Е, Для мене цікаво було, коли ми знімали один з наших е, роликів, і я ось так от перекручувала обручку, і ти мені казала, типу, а що з тобою происходить?
<laughs> Так.
<laughs> І я така, хм, типу, це моя така звичка, я там постійно щось перебираю, щось там так от роблю. І я така, хм.
Мгм. І це один із таких наших механізмів. Взагалі я хочу почати з того, що наша мова тіла дуже багато може розказати про нас, навіть якщо ми не говоримо.
Мгм.
Тобто нашими проявами ми можемо вже щось сказати. Е, І про те, що ти сказала про обручку, це ретрофлексія, скоріш за все, тому що ретрофлексія – це невиражені почуття, які ми не привносимо е, у світ, а ми їх загортаємо на себе.
Мгм.
І ми можемо робити щось так, цю енергію стримування, можна там, е, ну так, перебирати е, обручку, можна стискати е, руки, якось так.
І ось цю енергію, так?
І знаєш, коли людина там навіть може казати, що я не зла, а у самої щелепа зажата, отак от, типу, ти зжимаєшся, або десь ти знаходишся в якоїсь ситуації, де ти знервований дуже, і ти не говориш про це, ти це тримаєш всередині, то ти можеш так дуже напружуватись, тобто ти енергію ту, яка злість там, або ну, якісь претензії, ти не говориш, а ти їх собі тримаєш, ти навіть можеш, ну, трошки собі прям боляче, можливо, робити так, от, щоб було чутно.
Ех. Мгм. Мгм, так.
Я просто, знаєш, так кулачки зробила, в мене досить довгі нігті, і я прям відчула, що я боляче собі роблю, або там стискаєш зуби, е, так, і це все, це може бути ретрофлексія.
Щелепи, так.
І коли ти в контакті з іншою людиною, наприклад, ви навіть про щось говорите, або ти розказуєш щось своє, і людина, наприклад, перед тобою сидить, і вона себе прям стримує, зжимається, або може казати типу спокійним голосом, але при цьому отак от зажимати себе, зажимати свої плечі, стримування якесь відбувається, то це ж якраз йде мова про ретрофлексію.
Мгм. Мгм, мгм.
Ось. І це один із таких наших проявів, феноменів, які можуть дуже багато сказати про іншу людину, коли ти з нею в контакті, ти можеш помічати не тільки те, що вона говорить, а її мова тіла буде говорити, що з нею відбувається в цей момент.
Та навіть про самого себе. Я інколи, е, розумію, що ага, в мене стискається щелепа, так, на що я злюся? Я не розумію, що я злюся і в мене стискається щелепа. Спочатку ро-, розумію, що щелепа стискається, така, ага, значить, я ві-, відчуваю злість. Тобто отак от.
Угу. Так, це ж так і відбувається.
Мгм.
І е, наступне, знаєш, що може бути, окрім е, ретрофлексії, яку я, знаєш, підібрала два таких самих простих способи помітити, тому що це можна зроби, може зробити кожен, хто послухає наше відео.
Угу.
І другий простий феномен, який може побачити кожен, хто подивиться наше відео, це неконгруентність того, що ми говоримо, і те, що ми проявляємо. Неконгруентність – це коли не співпадають наші прояви з тим, що ми говоримо.
Угу.
Наприклад, людина може стримувати, ну навіть не те, що прям стримувати, а вже сльози там на її очах, а вона каже про те, що я дуже рада там чомусь, або я не засмучена.
Угу.
І це такий, але ти бачиш, що, наприклад, в неї вже м, сльози на очах.
На очах, так.
Так, ну це такий, ну, досить прям дуже яскраво це можна побачити.
Угу. Угу.
Що це ще може бути? Що, наприклад, людина каже, що вона там рада за тебе, а при цьому вона використовує, наприклад, той же самий сарказм, вона підбирає там руки, вона займає таку більш зверхню позицію, її тілом ти можеш побачити, як людина міняється вираз обличчя, як вона починає дивитися інакше.
Угу.
І це все от якраз ця неконгруентність того, що вона каже і що з нею відбувається.
Або ще, може, а, зоровий контакт. От в мене був час, коли я взагалі не могла дивитися людини, людині в очі, я так е, уходила, від, відводила. І це для мене означало, я не, я не могла поділитися своїми емоціями з людиною. І я, ну, для мене це було страшно якось.
Угу. Так, і це може бути, і це один із гарних таких прикладів життя, коли ти розмовляєш з якоюсь людиною, і вона каже, так, так, мені цікаво, а сама там і що відводить очі, чи може навіть відкривати телефон, е, таке прям в контакті виходить, але при цьому каже, що їй цікаво, і ніби вона може навіть казати, що це дуже важливо відповісти на це повідомлення, але якщо ти розумієш, що це регулярно, і що її тіло прям воно відвертається постійно від тебе, то теж можна це помітити, побачити, що ну, це не, не той щирий контакт, який міг би бути, якщо людина привносила б свої, е, реаль...
Це якась невпевненість. М. М. Мгм. Мгм.
свою реальність.
Або ще такий тяжкий видох, типу. Так?
Ну так, так, це, ну, вид, ну, знаєш, тут більше, е, що, що?
Угу. Це щось таке. Подих. Подих, подих.
Подих, подих, це більше Треба контексту, ну що при цьому відбувається з людиною, тому що якщо ми говоримо саме про неконгруентність, то це коли не співпадає.
Мгм. Мгм.
Я кажу, що я щасливий, а сам злюсь. А, ні, я кажу, що я дуже щаслива, але я кричу тобі це і прям червонію, і або щось таке відбувається, або я кажу, що я е, відчуваю себе дуже комфортно, а сама прям вже вся в, наприклад, як я, коли я нервую, я плямами покриваюсь.
Мгм. Мгм.
Ти знаєш, що на, е, в зоні декольте, так, що в мене плями ці з'являються.
Мгм.
І те ж саме, що я б казала, зі мною все в порядку, а сама сижу вже вся в плямах е, і так тримаю, червонію і тримаю сталу позицію.
Мгм. Червонієш, так.
Убрала якусь позицію і дуже комфортно отак от сижу.
Мгм.
Або там може людина казати, що я дуже комфортно себе відчуваю, а сама отак сидіти на краєшку, на краєчку, і отак от вся прям підібрала все, що можна, то це теж можна звернути на це увагу для того, щоб налагодити цей контакт з людиною, тому що щось там точно є не сумісне.
На краєчку, ага. Мгм. Або ще, знаєш, коли а, посмішка не доходить до очей, типу там, отак от. Ну, це дуже відчувається, що це не, не щиро, так.
Щиро. Так, ну це, ну знаєш, це вже більше про е, наші м, трактування того, що ми бачимо. Це може теж, теж бути е, просто нашим досвідом колись.
Мгм.
Е, але я, я, знаєш, більше хочу про чисту таку феноменологію, що, ну, що можна побачити.
Мгм.
Можна виділити просто, знаєш, основні. Це погляд, це те, як м, веде наше тіло, і це голос. Коли теж може бути, знаєш, людина каже одно, але в її голосі можна відчути зовсім інше, коли тембр голосу або гучність, навіть не тембр, а гучність не співпадає з тим, що вона каже.
Мгм. Мгм.
І якщо, що робити з цим?
Що робити?
Якщо помічаєте неконгруентність в собі, то треба спитати, а що зараз зі мною відбувається?
Мгм.
Що я намагаюсь видати за бажане, чого я боюся навіть.
Мгм.
Тому що це може бути пов'язано з соромом, з осудом, з якимись власними фантазіями, того, що ти не можеш проявити своє щире, і ти ніби так одягаєш якусь маску. Угу. А в випадку ретрофлексії, коли ти стримуєш, то тут дуже важливо зрозуміти, що саме тебе стримує і не дозволяє бути таким відкритим і чесним у контакті з іншою людиною. Що ти так?
Мгм. <laughs> Така тільки взялась за обручку.
<laughs> До речі, в мене була така одна обручка з е, трьох е, частин вона складалась, і це була єдина обручка, яку я отак от знімала, одягала на цей палець, на цей.
Угу. Частин, так? Угу.
Ну і ніби вона така була тригерна для мене.
Угу.
Але от я її зняла і після цього ніби вже так і не кручу.
А в мене взагалі зі стриманням було таке, що я собі е, нігті прям здирала лак, прям не могла. Мені потрібно було щось робити, бо я, ну, у мене постійно портився манікюр, я постійно отак от все виламувала.
Mm. Так, це ж теж такий феномен може бути, так, і це от якраз це стримання.
Це ж вони...
І, і тут дуже важливо зрозуміти, чого я боюся, що я боюсь, що я боюсь проявити себе справжнього.
Угу. Угу.
І,
Угу.
і намагатися, намагатися бути, можна спочатку просто помічати. Ну, наприклад, як би це могло виглядати в нашому контакті?
Угу.
Типу, Настя, я от знову помічаю, що я тут стримуюсь, цікаво, ну, що ж тут відбувається?
Ага.
І прям можна взяти собі якийсь час, що відбувається тут, що я хочу е, знову це робити, або дерти собі нігті, або щось таке собі робити.
Ага.
Або, наприклад, якщо б ти помітила в мене червоні плями, тут дуже круто не просто робити вигляд, що нічого не відбувається.
Угу. Угу.
Це е, максимально віддаляє е, людину один від одного, <laughs> тому що один частіше за все розуміє, що з ним, ну, типу, розуміє, вже відчуває, що... Я, наприклад, точно відчуваю, що в мене трошки вже починає горіти.
Зараз?
Е, ні, ні, ні.
А.
Е, взагалі, коли я ці плями починають з'являтися, я відчуваю це фізично.
Угу. Ти відчуваєш це, так?
Не, я не пам'ятаю, як це було до <laughs> терапії і всього, чесно, не пам'ятаю, але зараз я точно це знаю.
Цікаво.
І виходить так, що для мене було б окей, якщо б ми це одразу обговорили. Наприклад, Настя, зараз бачу.
Угу.
У нас, до речі, якось навіть була така ситуація, при якійсь зйомці в мене почались, щось там було, вже не пам'ятаю, що, що це почало відбуватися.
Угу. Ти...
І це можна помітити, сказати, дивися, що для мене нормально, що зараз щось, щось не те відбувається. Може, ми це можемо прояснити, поговорити про це. Просто дати цьому місце бути, і тоді точно набагато легше з цим справлятися.
Угу.
І отак такі всі різні сигнальчики можуть видати наші секрети.
Навіть секрети від самих себе.
Це в першу чергу.
<laughs> Так, дійсно, м, бо коли навіть в мене е, м, проходить терапія, і в мене дуже е, глибокі усвідомлення, я ось так от тру обличчя, бо я прям не можу переварити усього того, що я тільки що дізналася про себе.
Мгм. Мгм.
М.
Знаєш, типу, хочеться змити, не, щоб мої очі не бачили це, так?
Типу, да, типу, що вообще, капець, да.
А я, навпаки, можу дуже майстерно
Ховати?
не рухатися, <laughs> завмирати в якихось процесах, коли щось усвідомлюю або щось ніби, ну, завмираю.
Не рухати? Ага. Ага. Угу. Пишіть в коментарях, чи у вас є ретрофлексія, чи є у вас ко-
Це, ну, неконгруентність — це якщо ви помічаєте за собою якусь таку несумісність того, що ви часом можете говорити і відчувати.
конгруєнтність. Так, ставте лайки, підписуйтесь і клацайте на дзвіночок, щоб першими бачити наші відео.